Милують око та несуть в собі глибокий сенс. У межах традиційних бізнес-візитів міський голова відвідав підприємство «Полімер», де на власні очі побачив, як народжуються унікальні ялинкові іграшки. Це виробництво славиться своїми оригінальними скляними прикрасами, для виробництва яких використовують виключно українські матеріали.
Наша іграшка, ну саме де ми зараз тут знаходимося, це є процес виробництва ялинкової скляної іграшки. Це є іграшка скляна, видута вручну і розмальована вручну. Тобто не штамп, не якийсь робот, а це розмальоване вручну. Ну от, напевно, це і є наша унікальність. Продукція для виробництва – це є скляна трубка, з якої починається весь процес. Це є наша українська, це є Полтавський завод медичного скла, там ми його закуповуємо. Фарби, які ми малюємо, також українського виробництва. Стараємось брати наше українське.
Розкриває секрети створення неповторних виробів Світлана Кіщук, майстриня з двадцятирічним досвідом. Каже, кожна іграшка – це результат кропіткої ручної роботи, що й робить їх впізнаваними не лише в Україні, але й за її межами.
Наша продукція виготовляється вся вручну. Це є розпис вручну, і нашу продукцію впізнають по всій Україні. Вони знають, у нас свій стиль малювання, і ми від цього не відходимо, ми не переходимо ні на якісь ні штамповки, ні якісь... Це все вручну виготовляється. Кожен рік ми розробляємо як символ року, є чий рік, оцей рік, наступний буде рік змії. У нас є дуже багато і формової іграшки, і малюнків на різних зі змійками. Так, без цього ми ніяк. А тим більше, що наш покупець, він, особливо наш франківський, він є бавлений, ми його <laughs> бавимо. І вони хочуть кожен рік щось нове.
Розписують різдвяні прикраси і патріотичними малюнками. Художниця Валентина Василишин розробила дизайн іграшок з символікою зе ес у. Переконує, це не просто забавка, а частинка історії, яка передає важливі цінності. І додає, такі прикраси стануть згадкою наступним поколінням про дух єдності та незламності українського народу.
Я розумію, що зараз така ситуація в нас непроста, але тим не менше людина хоче собі мати якусь пам'ятку. Дітям не поясни, що свято не відбувається. І колись вони повиростають, буде та іграшка зберігатися в них двадцять-тридцять років, і вони згадають, це сумний час і прикрий для нас, ну, але тим не менше, це є наше життя, від нього ми нікуди не відступаємо, мусимо розуміти. І в іграшці теж хочемо передати той дух, щоб він зберігся.
Оздобити такими прикрасами свою ялинку – це ще й підтримати місцевого виробника, наголошує міський голова, що у непростий час війни неабияк важливо.
Користуючись нагодою, популяризуємо наші франківські підприємства.
Купуючи Івано-Франківське, ти підтримуєш місто, тому що чим більше буде виробітку, чим більше буде людей працювати, тим більше буде податків до міського бюджету. І ми дуже зацікавлені, щоб сьогодні місцеві виробники в цей важкий час могли працювати і могли розвиватися.
Унікальні ялинкові прикраси можна придбати у низці торгових центрів та магазинів. Наталія Лозовик, Іван Пілецький, телеканал чотириста два.